Так, друзі, а тепер дві пропозиції на сьогоднішній день. Перша — це плуг шестикорпусний, оборотний, виробник його О О Завод Полігон. Плуг П О шість дві тисячі шістнадцятого року виробництва. Стоїть без діла, друзі, продається в зв'язку з тим, що в хазяйстві змінилась технологія обробітку до землі і е, основні напрямки не пов'язані з оранкою. Обійду потихеньку, покажу вам. Покажу. Резина жара, як казав дід Бабай, да? От такий, друзі, плужок. Не знаю, візуально все, все добре. Все добре. Ціна, друзі, цього агрегата двісті тисяч гривень, присутній торг. Все самовивоз. Телефонуєте мені, ми впевнюємося, що ви підписані на мій канал. Я вам даю номер власника, і ви купуєте собі плуг. І родзинка сьогоднішнього відео — борона ротаційна. Борона ротаційна. Е, не знаю я, скільки в неї метрів захват. Зараз будемо дивитися на самому агрегатові. Стан, друзі, ну, просто нова. Нею поробили, не знаю там, ну, дуже мало. Дуже мало поробили. Значить, маса тисяча двісті п'ятдесят кілограмів. Е, скорость максимальна двадцять кілометрів в час. Модель Ajax шість. Год випуска вісімнадцятий. Номер, номер, номер нам не цікавий. Номер нам не цікавий. Ajax шість. Ну, мабуть, же шість метрів в неї захват. Та не мабуть, а точно, друзі. шість метрів.
Самі подивіться. Все вам показую. Аякс шість, да, пожалуйста, шість метрів. Ну, завіси даже, ну, нові. Нові. Оцей болтик від ціля ставиться, я так розумію, сюди. І поїхав. До речі, дуже, дуже гарно вона робить. Нема в мене відео, але я бачив, як вона робить, який залишається після неї фон. Все, дивіться, чирк-чирк робить. Ну, стоїть без діла. Стоїть без діла. Все ж таки тому, знову тому, що другий підхід, друга технологія і цей агрегат стоїть просто без діла. А може комусь буде як знахідка. Друзі, ціна цього агрегату сто п'ятдесят тисяч гривень. Невеликий торг. Все самовивіз. Все самовивіз. Ну і умови ж ті ж самі. Ви повинні бути підписані на мій канал, тому що це єдина плата, яку я заробляю за те, що я вам знімаю цей контент. Отак от. Можна придбати сівалку по ціні десять гривень кілограм, кому треба садова сівалка. От так, друзі. Наразі це все. Радий вас бачити на своєму каналі. Бажаю вам, щоб у вас завжди на столі був хліб, над головою було мирне небо, в сім'ї міцне здоров'я і дах над головою. Всім пока.